Вітаю! Засіб для самостійної роботи є наступним. Перше. Ведіть щоденник почуттів. Складіть перелік почуттів, які ви пережили протягом дня. Записуйте у своєму щоденнику. Коли ви переживаєте кожне почуття, де ви його переживаєте, і будь-який вираз почуття, якщо воно було виражене. Якщо хочете, можете фіксувати лише ті випадки, коли ви відчували чи усвідомлювали почуття, але не відчували чи не пам'ятаєте його прояву. Через якийсь час складіть схему вашого прогресу. Позначте у щоденнику, які почуття ви можете розпізнати, але не можете висловити. Наприклад, гнів чи образа. Запишіть почуття, які відсутні у списку. Яких почуттів у списку не вистачає. Друге. Складіть опис різновиду почуттів, які виражалися у вашій сім'ї матір'ю, батьком, братами чи сестрами. Який зразок ви найчастіше наслідуєте? І третє. Складіть перелік того, що з вами відбувалося в дитинстві. З приводу чого ви відчували почуття гніву та смутку, страху чи збудження. Поряд з кожним почуттям поставте букву В, якщо ви висловлювали гнів, смуток, страх, щастя. Та відзначте, у яких ситуаціях ви пригнічували чи стримували свої почуття. Нарешті порівняйте обидва переліки. Подивіться, чи ви реагуєте так само, як у дитинстві. Яка ваша реакція і як вона змінилася? У кабінеті психолога ви можете відчути підтримку основних потреб. Звичайно, ви можете отримувати підтримку і від вашого партнера або друга, але основна відмінність полягає в тому, що психотерапевт має великі навички у наданні допомоги для відновлення зв'язку з вашими найглибшими почуттями. Він надасть вам можливість висловлювати їх у безпечній обстановці. Засоби для роботи у групі підтримки. Групи підтримки корисні при роботі з висловленням ваших почуттів. Одним з найважливіших способів підтримувати ваші почуття є реакція у відповідь від інших членів. Вправа, яка є корисною для цієї мети, називається бомбардування джерел сили. Кожній людині надається дві хвилини для того, щоб розповісти членам групи про свої джерела сили та ресурси. Це може бути хобі, улюблені заняття, література, мистецтво тощо. Потім групі надається три хвилини, щоб висловити цій людині, які її сильні сторони бачать члени групи.
Найкращим чином працюють групи, до складу яких входять трохи більше шести учасників. Бажаю вам продуктивної роботи та відмінного настрою. Побачимося у наступному модулі.